Санаторії «Старий Дуб» Ольга Яремчук зібрала свою дружню команду провести перший семінар. Я на той час там працювала. І мене зацікавив той факт, що я подивилася, приїхали такі цікаві люди, співають, веселяться. І я почала за всіми спостерігати. А потім ще на той час я побачила, як Людочка Козаченко залізла на батут і почала стрибати. Це мене ще більше вразило. Потім все-таки ж я наважилася, підійшла до Людочки Козаченко і кажу: а ви не боїтесь розсипатися? Оце було моє справжнє запитання. Може, воно показалося і невічливим, але було таким. Тому що на той час у мене боліли суглоби, у мене боліли ноги, були проблеми з хребтом. І вона мені відповідає: ні, я вживаю клітинне харчування. Я на той час також вживала клітинне харчування, але від другої компанії. І вона мені каже: я вживаю клітинне харчування американської компанії BEpic. І ми приїхали сюди на семінар. Я запитала, чи можна піти на семінар. Мене запросили, я пішла на семінар, я прослухала всі результати людей, я побачила, я була в захваті від тих результатів людей, які розповідали. І ви знаєте, це так наскільки важливо бути на семінарі і чути результати людей, тому що ти їх проживаєш. Ти бачиш, як людина розповідає від чистого серця, якими вона емоціями це розповідає. І це було найголовне. І коли я ще почула, що ця чарівна капсула має великий склад вітамінів, мінералів, мікроелементів, пептиди, а ще в складі є вищі гриби, то це мене ще більше зацікавило. І я вийшла з семінару і сказала, я хочу користуватися цією капсулою. Мені дали спробувати цю капсулу, я купила собі. З першої капсули я вже почала отримувати результат. Так як у мене були проблеми вегетосудинної дистонії, то коли я випила першу капсулу, я зрозуміла, що капсула працює по моїх судинах. Це перший був результат. Потім на той час у мене ще була підвернута нога. Галинка Шимко мені помастила наноролом, дала пластир, приліпила. Ну, всі мене інтенсивно, як кажуть, всі допомагали. Потім на другий день у мене стухає ота нога. Ага, я вже бачу другий результат, що мені допомагає. Потім я починаю далі користуватися, я відчуваю, що у мене почали рухатися суглоби.
У мене додавалася енергія. Я на третій день почала співати, я почала танцювати. А на той час у мене, як кажуть, я розповім, що у мене дві грижі в поясничному відділенні, 6 протрузій. Потім коксартроз третього ступеню кульшових суглобів обох ніг. Мені пропонували робити операцію грижі, робити операцію кульшові суглоби. Лікарі сказали, ви без операцій не обійдетесь. Якщо ви не зробите операцій, то будете на інвалідному візочку. Але я відчувала нутром, що мені операція не потрібна. І дякуючи зеленій капсулі, мої суглоби стали рухливі, мої грижі перестали мене турбувати. Я зараз рухаюсь вільно, я зараз ходжу по 10 кілометрів також вільно. Я можу працювати на городі. Розумієте, раніше я коли працювала на городі, там посапала, то мене відправляли до костоправа, везли до костоправа, шукали костоправі або масажисти. І я рачки вилазила, ну вибачте, але так і було, я рачки вилазила з городу. Але зараз я заходжу на город з 9 години ранку до 2 години ранку, я не присідаючи працюю. У мене скільки енергії. І ви знаєте, коли я працювала в Трускавці, відпочиваючи, мені також задавали питання. Ви як бджілка працюєте з 7 ранку до 10 години вечора. Я працювала там навіть без вихідних. І люди ж спостерігали, відпочиваючи. А я їм почала відповідати, а я вживаю